Вітаємо! Це Оля.
А це Саша.
І ми продовжуємо ділитися з вами родзинками в сфері будівництва та ремонту.
Досвід та вміння спеціалістів. Усе, аби ви мали максимум інформації. Отож сьогодні поговоримо про тепло та світло.
Як грітись без газу? Дивимось далі.
У твердопаливних котлах в якості палива використовуються дрова, вугілля, торфяні брикети. Однак найбільшого поширення набули котли на дровах, вугіллі, а також пелетах. Тенденція до дорожчання традиційних видів енергії змушує до пошуку альтернативних видів енергії. Тому все більше людей переконуються в ефективності котлів на твердому паливі. Вони переважають своєю автономністю і дешевизною паливо, яке використовується при їх експлуатації. І головне, що вибрати паливо для котла може сам власник. Проблема твердопаливних котлів у тому, що вони не можуть працювати повністю в автономному режимі і вимагають регулярного завантаження палива. Твердопаливні котли, які працюють на дровах, вугіллі чи торфяних брикетах, вимагають постійного нагляду, адже горіння таких матеріалів триває від 2 до 6 годин при одному завантаженні. Також є котли тривалого горіння. Серед переваг невисока ціна та можливість використання різних видів палива. Втім, альтернативою є котли на пелетах, адже тривалість автономного горіння таких твердопаливних котлів від 2 до 15 діб. Усе залежить від об'єму паливного бункера. Найважливішою з переваг є досить високий коефіцієнт корисної дії. При згоранні немає ні запаху, ні диму, а також те, що залишок попелу мінімальний. Підібрати найбільш ефективну систему опалення допомагає рівненська фірма «Термоцентр», адже вона співпрацює з провідними виробниками обладнання для систем теплопостачання у Європі. Спеціалісти фірми «Термоцентр» пропонують твердопаливні котли виробництва «Металфах». Компанія постійно працює над вдосконаленням продукції, що дозволяє виготовляти універсальні котли. Тобто один котел може працювати як на дровах, вугіллі, так і на пілетах, автоматична подача. Фірма «Термоцентр» займається продажем, комплектацією, монтажем і пусконалагоджувальними роботами систем опалення.
Щоб було комфортно, одного тільки тепла недостатньо.
Дійсно, вчені зараз працюють над можливістю збору та збереження природного світла. І заодно створюють таке штучне, ну просто з області фантастики.
Про світло майбутнього в рубриці «Цікавинки».
Вже сьогодні розумне світло робить ранок в офісі максимально приємним, приваблює покупців в супермаркеті і створює затишну атмосферу в житлових приміщеннях. А поки екологи говорять про світлове забруднення міст, тисячі вчених розробляють унікальні системи освітлення, які змінять наше життя назавжди. Вчені розробляють унікальні системи інтелектуального освітлення, які можуть змінити наше життя, а ми цього і не помітимо. Ви здивуєтеся, якщо дізнаєтесь, як використовують світло для підвищення продажів. У супермаркетах можна підняти продаж до 2%, якщо правильно використовувати освітлення.
Вже через 10 років ми зовсім змінимо уявлення про те, що таке штучне світло. Ціла індустрія вивчає, як ми залежимо від світла і воно від нас. Розробки йдуть у двох областях – енергозбереження і технології, які зможуть ідеально імітувати природнє світло, ідеально адаптуватися до людей і їх занять. Зараз думають навіть над механізмом збору та збереження природного світла і намагаються зрозуміти, як світло може природно адаптуватися до нас і до того, що ми робимо. Звісно, ми не зважаємо, як світло впливає на нас протягом дня. У демонстраційному будинку в Нідерландах показують, як уже зараз технології можуть змінити наше повсякденне життя. Це офісний простір. Сучасному офісу, щоб розбудити працівників, потрібен не суворий керівник, а система, яка впливає на наші гормони, а значить на наше самопочуття за допомогою розумного світла. На моніторі годинник і схема зміни світла. Вранішня сесія – холодний відтінок, але в обідню пору світло міняється на жовтий відтінок і приглушується трішки. Все просто: ідеальне світло, з яким наш організм запрограмований прокидатися, знаходиться в холодному спектрі, тому з такими лампами в офісі не заснеш, доведено вченими. Ще більш дивовижні зміни за цими дверима. Тут демонстрація торгової зони, де показують клієнтам, як світло може змінити простір міні-супермаркетів. Власники не хочуть, щоб покупець довго тут затримувався. Світло бліде і холодне, тому ви знаходите, що треба, і йдете. А от в супермаркетах, де товари дорожчі, світло інше. Тут акценти на самих товарах. Тут і часу більше проведете, і купите більше. Дуже багато магазинів використовують світло, щоб привабити клієнтів. А це ще одна розробка, прототип, але в майбутньому може назавжди змінити нашу любов до шопінгу. Це тільки питання часу. Розробники вирішили зробити примірочну інтелектуальною. Вона не просто оснащена приємним світлом, але й міняє світлові теми і зображення в залежності від типу одягу. Примірочна читає чіпи і міняє освітлення. А це вже житловий простір в готелі чи в будинку. Крани комфортного світла у ванні, які з допомогою світлодіодів перенесуть вас із Арктики в тропічні країни. Ось це ідеальне рішення для пробудження. Навіть якщо ви живете в регіоні з пасмурною погодою, системи штучного освітлення зроблять ваш ранок максимально приємним для пробудження організму. Це можна побачити і почути. Світло імітує сонце і змінюється протягом півгодини. Світлом в кожній кімнаті можна керувати з допомогою айфона. Ця функція поки не виставляється на ринку. Як нам взаємодіяти світлом – ще одне питання, над яким думають вчені.
А далі будівельний ярмарок.
Інтер'єр здатний впливати на життя. В бюро інтер'єрного дизайну Маковський вам допоможуть втілити ваші побажання в дизайн інтер'єру та екстер'єру. Індивідуальний підхід та різноманітність пропозицій вас приємно здивують. Домовляйтесь про зустріч за телефоном 067 937 44 89.
Якщо ви стали свідком цікавих або просто кумедних рішень від будівельників, діліться з нами своїми фото та відеоматеріалами.
Далі фото від наших глядачів.
З таким знанням написання можна тільки уявити, яким чудовим буде ремонт від Володимира. На цьому все.
І до зустрічі за тиждень. І ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
великого будівництва.
Па-па!